І так, дорогі мої, починаємо, як завжди, з прекрасного. Це орхідея. Таких вісім орхідей мені дала моя, мій роботодавець. Сама вона поїхала у Домініканську республіку, там в неї живе син, внук. Вона поїхала до них трошки в гості. І щоб ті орхі... І кожного разу, як вона їде в Домінікану, всі ті орхідеї я беру до себе, поливаю, слідкую. Не дай Боже, щоб з ними щось сталося. Отака в мене, <laughs> отака в мене історія. Добрий день! Сьогодні, як завжди, ми в обіді. І сьогодні в меню. У нас лишилося дві зупи. Їх небагато, але вони смачні. Їсти їх порізно неможливо. І що я роблю? Змішаю і зроблю крем-суп. До крем-супу зроблю ще грінки. І на перше в нас буде крем-суп. На друге, на друге ми зробимо макарони по-флотськи. У нас є макарони, зараз поставимо воду на макарони. І ми робимо швидко, тому що сьогодні десь в годині шістнадцятій за європейським часом у мого сина презентація. Йому треба то все швиденько зробити. От і так ми швидко робимо. І в нас буде, в нас буде салат з редиски і з яйцями. Кладемо варити відразу яйця і редиску ріжемо з цибулькою, редиска, яйця і сметанка. Починаємо. Тут стоїть тарілка. Сьогодні на сніданок у нас були налисники такі. Це все, що лишилося. Ну, ніхто вже не наїлися, то скочу. І починаємо. Макарони ми кинули в кип'яток. Це в нас цибулька разом з фаршем для макаронів по-флотськи. Вони також тушаться. Зупа крем, зупа готова. Яйці до салату також майже готові. До нашого крем-супу ми зробимо сухарики. Окей. Окей.
Окей. Кидаємо сюди. І так само ці. Дивимося, чи нам вистачить. Окей. І ще візьмемо і зробимо грін. Ми маємо замороджену багету, кладемо її також сюди, а потім подивимося, чи нам треба буде її ще порізати, чи хай буде така, як є. І кладемо то все в духовку. Окей. Починаємо робити салат. Ми приготували собі редиску, цибульку і відварили яйця. Нарізаємо цибулю. Дрібненько нарізаємо. І так до кінця. Так, дорогі мої, у нас обід готовий. У нас на перше зупа, суп-крем. На друге у нас я приготую ложку, вилку. Суп-крем з сухариками. Їх не будемо кидати ще, бо мого чоловіка немає. Він прийде трошки пізніше, мені шкода, що вони роз... будуть ніякими. На друге у нас е, макарони з по-флотськи. Тут є м'ясо. М-м, дуже добре. Фарш. Треба поперчити. І в придачу весняний салат з редиски, цибульки, яйця і сметани. Отакий у нас сьогодні обід. Я дякую вам, що ви заходите на мій канал, що ви підписуєтеся, що ви кладете мені лайки. Велике, щире вам спасибі. Щось я не маю сили. Щось погода в нас то, то сонце, то, то дощ, то вітер, холодний вітер, дуже холодний. Такого я не пам'ятаю вже протягом багатьох літ. Ну, менше з тим. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб ніякі, ніякі віруси вас не чіпалися, мирного неба, хорошої і щасливої дороги у всьому, море любові і кохання.
Я з вами прощаюся, говорю вам до зустрічі, а нам говорю смачного.